Обраного чернігівцями міського голову Владислава Атрошенка позбавили права обіймати посаду терміном на один рік. першого лютого Львівський апеляційний суд продовжив розгляд апеляційної скарги на ухвалу Яворівського районного суду. Заслухавши доводи та розглянувши обставини справи, суддя Василь Головатий виніс постанову задовольнити апеляційну скаргу лише частково, скасувавши штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень, але залишивши в силі стягнення шість тисяч вісімсот та відсторонення на рік. Рішення оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
З приводу рішення суду я можу зазначити про те, що е, цим рішенням продемонстровано про те, що Україна е, тільки намагається ще стати е, європейською країною. Е, є велике питання, чи є е, в Україні об'єктивне і неупереджене правосуддя, чи е, є вибіркове правосуддя. Це е, кожен повинен е, сам зробити висновок. Те, що стосується е, самого е, звинувачення, абсолютно очевидним є невідповідність міри е, покарання е, суті звинувачення, в чому мене звинувачують. На жаль, е, прокурори, працівники Д Б Р, вони не були присутні наприкінці лютого і березня місяця в місті Чернігові, і вони не можуть е, навіть об'єктивно усвідомити про ті обставини, е, за яких моя дружина виїхала за межі міста Чернігова на службовому автомобілі, сама за кермом з двома дітьми. Е, Я вважаю це рішення несправедливим, і я наголошую, що це рішення не проти Атрошенка, а це рішення проти України і проти місцевого самоврядування.
Суспільний резонанс і правовий прецедент. За ходом цієї справи стежила вся Україна та міжнародні партнери. Підтримати Владислава Атрошенка до судової зали та під стіни суду приїхали очільники міст і сіл, народні депутати та депутати місцевих рад, голови громад, які стоять на захисті місцевого самоврядування. Вони переконані, знищення цієї інституції закриває нам вступ до Є С і наближає до авторитаризму.
Дуже прикро, що напередодні зустрічі Україна-Європейський Союз, де можна відкрити ще ширше двері для вступу України до європейського співтовариства, ми сьогодні бачимо атаку на місцеве самоврядування. Ми сьогодні бачимо атаку на верховенство права. Врешті-решт, це продовження цієї атаки, яка відбулась в країні на свободу слова. Те, що сьогодні відбулося тут, точно не відповідає критеріям вступу України до європейського співтовариства. І ми всі разом повинні зробити, щоб і цей випадок був виправлений, і щоб таких випадків в Україні більше не було.
Сьогодні судова система має право відсторонити за телефонним дзвінком, оскільки не є незалежна, будь-якого мера будь-якого міста. За пана Атрощенка проголосувало понад сімдесят відсотків громадян Чернігова. Він був одним з тих героїв, хто зупинив, беріг місто, беріг громадян і зупиняв навалу Російського агресора, коли він йшов через Чернігів. Йому навіть орден вручили, не вручили, але видали наказ. І тут же дали команду судам його відсторонити, для того, щоб ще раз залякати все місцеве самоврядування. Очевидно, країна, яка є прикладом для демократії для всього світу зараз, яка бореться з агресором, має демонструвати найвищі приклади демократії, а не повертатися в авторитет Януковича, як зараз робить українська влада.
Відсторонення чернігівського міського голови від займаної посади – очевидний наступ на місцеве самоврядування і виклик демократії в Україні. За словами голови Асоціації міст України Віталія Кличка, надалі вони звертатимуться до Європейського суду.
Є всі у нас підстави говорити, що право, телефонне право працює, і це пов'язано виключно з політичною боротьбою, в якої, в якої громада міста Чернігова стала заручником. Ми будемо оскаржувати це рішення, справедливе в лапках рішення, в, якщо ми хочемо стати європейською громадою, в європейських судах. Якщо Україна хоче стати європейською країною, рішення повинен приймати Європейський суд.
Я думаю, що е, кожен з мерів е, повинен дбати про своїх громадян. І так як мер Чернігова це робив, коли атакували місто е, росіяни, ну це був приклад, ми всі тим захоплювалися. Є державна нагорода. Тому я не розумію сьогоднішнє рішення суду. Е, я думаю, що е, це удар. Це дуже серйозний удар. Мені просто болить всередині від такого рішення.
Це якраз цей приклад, коли влада вирішує таким адміністративним методом просто побудувати авторитарний режим, де не будуть інакомислюючих, де не буде людей, які здатні боротися за демократію. А я думаю, що Україна вже доказала, що ми боремося за демократію, і демократія в цій державі буде обов'язково. І зараз під час війни ми повинні бути одним цілим, а не роз'єднувати і не вирішувати свої політичні проблемні питання.
В свою чергу чернігівський міський голова заявив, що цим рішенням продемонстровано, що Україна тільки ще намагається стати демократичною європейською країною. Владислав Атрошенко подякував за підтримку, яка для нього важливіша за всі рішення суду, та зазначив, що тут важливішими є не прізвища чи посади, а напрямок, в якому рухається країна.
Насправді я щасливий від того, що це рішення обов'язково і однозначно ляже в скарбницю е, тих речей, які е, колись це буде остання крапля для того, щоб врешті-решт країна не тільки воювала і декларувала, що вона воює за демократичні цінності, а щоб вона і дійсно стала демократичною. А за це ще буде попереду у нас, я думаю, з такими рішеннями ще у нас е, треба буде повоювати за демократичну країну.
Нагадаємо, суд першої інстанції виніс ухвалу сьомого грудня, символічно в день місцевого самоврядування, і своїм рішенням, по суті, перекреслив волю чернігівців, які майже вісімдесятьма відсотками голосів обрали Атрошенка міським головою. Його визнали винним в адміністративному правопорушенні і наклали не лише штраф, а й позбавили права обіймати посаду. Приводом для рішення стало те, що в перші дні широкомасштабного вторгнення дружина міського голови виїхала з-під обстрілів на службовому авто. Згодом водій міськради перетнув кордон, аби повернути машину у Чернігів. В ухвалі йдеться, що такі дії становили приватний інтерес, про який Владислав Атрошенко мав би повідомити НАЗК. Згідно з чинним законодавством, тимчасово обов'язки міського голови Чернігова виконуватиме секретар міської ради Олександр Ломако.